Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні двадцять друге квітня двадцять четвертого року. І хотілося б на сьогоднішній день затронути питання відновлення вегетації на виноградниках після стресово низьких температур. Знаю, у багатьох болить серце після останніх подій дев'ятнадцятого-двадцятого квітня. У багатьох повимерзало. У мене, слава Богу, були низькі температури близько до нуля. На поверхні ґрунту десь воно там плюс один було, на е, поверхні криші була ізморозь, білі криші були. Ну, в цілому виноградник був нормально збережений. Е, що я зробив для цього? Ну, по-перше, дивіться, ввечері було у мене на градуснику плюс дев'ять, плюс дев'ять, тобто, враховуючи свій досвід, знаємо, що віднімаємо від таких температур п'ять-шість градусів, тобто виходить десь приблизно три градуса. Заморозків не очікував я, і тому я обробив добривами листового живлення, такими як Діафан формулою три вісімнадцять вісімнадцять. Тобто я наситив рослину клітинний сік фосфором і калієм, він згустився. Додав до цього ще Квантум СіАмін, це добриво на основі морських водорослів, які стресоустойчиві. І е, рослина витримала все це. Е, ви ж зараз побачите, в якому стані знаходиться весь оцей рядочок. Якщо б у мене було більш низька температура, то я б застосував би вже провірену на моєму винограднику, мінус два витримував виноград на отакій стадії. Ось як подивимося, ось зараз отака брунічка була. Тобто це було перевірено. Мінус два витримував він завдяки застосуванню амінофрост, борактив і хелат цинк. Амінофрост сімдесят мілілітрів на десять літрів води, борактив і хелат цинка по десять кубиків на цей же ж об'єм. Тобто мені вистачило того, що е, я зробив. Зараз після низьких температур треба рослині допомогти, допомогти їй вийти е, з, з такого стресу. Тобто кожен стрес для рослини – це у нас мінус е, якийсь процент врожаю. Давайте я вам покажу зараз, як виглядає мій виноградник. Невеличкий виноградник. Як бачите, Всі пагони, всі листочки живі, здорові, хтось більше, хтось менше має розвиток. Що на шпалері на рівні вісімдесят сантиметрів, що в самому низу. Ось молодий кущик нижче рівня землі. Все витримало, слава Богу, не було приморозків і морозів. Тобто ніякого дождювання і зайвих прогрівань повітря я не робив. Ну, а зараз більш докладніше, більш докладніше і коротенько розповім, що буду сьогодні ввечері робити. І так, коротенько про ті препарати, які буду зараз застосовувати ввечері, листове живлення буду робити для зменшення стресу рослини і відновлення вегетації. Це такі препарати, як Квантум СіАмін, ось цей Квантум СіАмін. Це комплексне добриво на основі екстракту морських водорослей. Воно збагачене елементами живлення, містить комплекс біологічно активних речовин, які зумовлюють стимулюючу дію на рослини, застосовується для підтримки гормонального балансу в критичній фази розвитку, підвищення стресостійкості та нормалізації живлення рослин. Тобто водорослі – це основний діючий тут елемент, їх двадцять один процент знаходиться. Дуже сильна річ, так як морські водорослі у нас знаходяться постійно під впливом зовнішніх факторів, стресостійкі, у них постійно отливи, приливи, тобто вони то повітря, то вода знаходяться. І зараз цей препарат застосовують для зняття стресів. Також буде Квантум АміноМакс дві тисячі, комплексне добриво, антистресант з амінокислотами для позакореневого підживлення рослин. Містить збалансований набір макро- та мікроелементів. Ну і само собою Квантум Т вісімдесят. Т вісімдесят – це комплексний антистресовий препарат для підвищення стійкості рослин. Ну, він застосовується до посухи і пошкоджень високими температурами, але він і стимулює корнеутворення. Тобто у нас зеленої маси зараз не так багатько, але в той же час ми його будемо використовувати, рослина його буде споживати і дасть сигнал для початку розвитку кореневої системи, покращення розвитку кореневої системи. Ну і само собою діафан з формулою три вісімнадцять вісімнадцять, він застосовується як в кореневе живлення, так і позакореневе живлення. Дамо фосфора і калію. Тобто ми з-, зробимо Сок в рослині більш такий густий, насичений калієм. Не будемо е, давати йому під корінь нічого для того, щоб е, сік був не такий рідкий, е, клітини не розтягувалися. І е, це теж буде сприяти покращенню рослині, ну, що вона переживе низькі температури. Зараз іде покращення погоди, але все в той, в той же час плюс сім, плюс вісім вночі така температура. Тобто це позитивно буде сприяти на рослину. Отакий комплекс дій е, зроблю. І це треба робити, тому що е, кожен стрес, е, який рослина е, відчуває на собі, зменшує врожайність майбутнього, ну, кількість майбутнього врожаю. От такі заходи буду робити. Дякую за перегляди. Діліться власними думками, коментуйте відео, підписуйтесь. До нових зустрічей на моєму каналі.